Туристичний газовий пальник Terra Incognita Sirius. Даний пальник має різьбове з'єднання, тобто працює з різьбовими газовими балонами. В цілому конструкція пальника досить проста і зрозуміла. Він має три складні підставки-тримачі, на які ставиться посуд. Вентиль регулювання газу також має складну ручку. Також пальник оснащений п'єзоелементом для швидкого підпалювання. У місці, де пальник з'єднується з балоном, є дві прокладки, одна зовні і одна всередині різьби, які забезпечують щільне з'єднання. Комплектується пальник мішечком для транспортування і зберігання. Характеристики даного пальника ви можете бачити на екрані. Для тих, хто ніколи не мав справи з подібними пальниками, показуємо коротко, як ним користуватись. Спершу переконайтесь, що вентиль закритий. Далі візьміть балон і прикрутіть до нього пальник. Закручуйте до кінця, але сильно не затягуйте. Відкрутіть злегка вентиль, щоб почав йти газ, і підпаліть п'єзопідпалом або запальничкою. Силу полум'я регулюйте за допомогою вентиля. Закінчивши користування, закрийте вентиль і відкрутіть пальник від балону. Посилання на дану модель буде в описі до відео.